Чому псуються зуби?
Да, тому що багато сладостей їсиш. І ще вафлі солодкі, мармеладку там. І солодкі дуже конфети, дуже-дуже. М'ятні то можна завжди їсти.
А чому ж так буває? Діти дуже люблять солодощі, а виходить, солодощів їсти не можна, бо зуби псуються. Що ж?
Багато, багато не можна солодощі їсти, тому що зуби спсуються і повипадають.
А чому ж зуби псуються від солодкого? Ну чому так?
Тому що в солодкому дуже багато сахару, а від сахару зуби випадають.
А як же ж тоді без зуба жити?
Не знаю. Моїй бабушки Тоні взагалі вона вставляє пластмасові зуби. А так в неї трохи зуби. Багато сладкого їсть.
А, то через те в неї вже немає своїх зубів.
Угу. І ще бабушка Наташа. Тоже трохи в неї зуби і там осталось, але вона сама може.
А ти любиш солодощі?
Та дуже люблю. Я їх багато не їм, бо знаю, що можуть зуби повипадати. Одну цукерку на день.
То одну цукерку на день можна, да? Це нормально.
Це нормально, і печенюшку десь. Печенюшку можна з чаєм дві.
Чому псуються зуби?
Якщо їсти багато конфет, зуби можуть почорніти. І тоді прийдеться йти до лікаря дуже много.
Ти любиш ходити до зубного лікаря?
Да, люблю.
А чому? Ти ж кажеш, взагалі лікарів боїшся, а до зубного ходиш.
Дуже много то я хожу.
А чому ходиш до зубного? Чим він тобі краще, ніж інші лікарі?
Бо він нічого больного не робить.
А от ти кажеш, зуби чорніють. А чому вони чорніють?
Якщо їсти багато конфет, можуть випасти зуби.
А як же потім людина живе без зуба?
Це як моя бабушка. Вони з ним знизу нема, зверху є, і вони знімаються.
То що треба робити, щоб такого не було? Щоб завжди були зуби і не знімалися?
Не треба їсти багато конфет.